Сьогодні ми вітаємо з іменинами Дмитра. Дмитро, ім'я тобі подарувала давньогрецька богиня землеробства та родючості Деметра. Твоє ім'я означає землероб або ще хлібороб. Це енергетично сильне ім'я, що несе в собі одночасно спокій, надійність та імпульсивність. Ім'я, як зірка, не дає заблукати та залишитися сам на сам у світі людей. Носи своє ім'я з гідністю, як корону, але пам'ятай, що людина славиться справами. Нехай твоє серце світить добротою, і вона повертається завжди до тебе. А якщо колись тобі буде сумно, нехай поруч будуть близькі люди, які завжди тебе підтримають та допоможуть у будь-якій справі. Нехай у день твого святого ангел сил додасть до всього, щоб життя не було сірим, хай додасть наснаги і віри, перемог на кожнім кроці досягати без вагання. З Днем Ангела, Дмитре, прийми привітання. Нехай здоров'я буде богатирським, доход стабільним, дім затишним, друзі вірними, робота цікавою. Нехай, нехай тебе завжди оточує любов і в усьому супроводжує удача. Залишайся у будь-якій ситуації таким, яким ти є, мужнім, надійним, впевненим в собі. Щоб у душі настало свято, треба зовсім небагато. Рідних трішечки уваги, друзів та колег поваги, до роботи чуть наснаги, хвильку часу на розваги, в серці місце для кохання, грошей на усі бажання. Тож бажаю все це мати, келиха з вином підняти, іменини в теплім колі відмінно святкувати.